Розглянемо, як до текстового документа вставити таблицю. До текстових документів можна вставляти таблиці. Їх приклади тобі траплялися в підручниках, газетах, книгах. Таблиця має вигляд прямокутника, який поділено на клітинки. Клітинка міститься на перетині рядка і стовпця. Для вставлення таблиці до текстового документа Microsoft Word використовують вкладку «Вставлення», «Таблиця», «Вставлення таблиці». Виділимо мишею кількість рядків і стовпців таблиці, наприклад, 5 і 2. Але ми побачили, що таблиця у нас з'явилась попереду малюнка, а нам би потрібно було, щоб вона була внизу. Чому ми це так вийшло? Тому що, перш ніж створювати таблицю, треба поставити курсор в те місце, де у нас буде утворювати таблиця. Вставлення, таблиця, вставлення таблиці і вибираємо. Далі ставимо курсор в те місце, де в нас повинна з'явитися ще одна таблиця. Обираємо вказівку «Вставлення», «Вставити таблицю». Цей спосіб обирають, коли точно відома кількість рядків і стовпців таблиці, особливо, якщо їх має бути більше, ніж можна обрати першим способом. Наприклад, у нас кількість стовпців хай буде 30, а кількість рядків 19. У нас вийшла така таблиця, але першим способом ми її створити не могли, тому що там 19 рядків би ми не вибрали. Ще одним із способів ставимо курсор в те місце, де в нас буде табличка, натискаємо «Вставлення», «Таблиця», «Накреслити таблицю». Наш курсор перетворюється на олівчик. За допомогою цієї вказівки можна легко створити таблицю складної структури, наприклад, таку, яка містить клітинки різної висоти або різну кількість стовпців на рядок, як, наприклад, у табелі вашому успішності. При цьому використовується метод, схожий з малюванням таблиці від руки.
За допомогою цього олівця ми можемо намалювати ту таблицю, яка нам потрібна, тобто незвичну. Наприклад, такі стовпці, рядки тут, можемо ще тут поділити або якось зробити інше. Тобто, в залежності від завдання, яке нам потрібно виконати, ми використовуємо або перший, в якому вставлення, таблиця, і ми можемо вибрати тільки 10 на 10. Інший спосіб, якщо нам потрібно більше, ніж 10 рядків. І третій спосіб створення таблиці – це якщо в нас складна якась табличка, яку нам треба накреслити, як на аркуші паперу.